Сьогодні ми розглянемо комплекс на сідничку і на ділянку найширшого м'язу. Комплекс заключається в тому, що ми будемо накладати одразу, комбінувати одразу кілька масажних прийомів на одну і ту саму ділянку. Сідничка, значить, ну це умовно сідниця. Значить, нижче попереку. Ми фіксуємо поперек, якщо він хворий, якщо поперек гострий. І починаємо розтирати, інтенсивне розтирання ділянки крижі. Розтирання ребром долоні. Це ми робимо для того, щоб профілактувати склерозування форамінальних отворів в крижовій кістці і для того, щоб покращити кровообіг нервових сплетень, які виходять з цієї ділянки. Є далі. Ребром розтирання інтенсивне по сідничці. Розтерли, витиснули. Далі у нас іде інтенсивне розминання подушечками пальців. Притримуємо поперек, щоб він не хилитався. Для того, щоб мінімізувати вірогідність загострення поперекового відділу хребта. Після цього розминання основою долоні. Всі прийоми одночасно на одну ділянку. Розминаємо руками, якими зручно. Є. Після цього гребенчасте розминання. Гребеноподібне, так? Робимо спіралевидні ось такі рухи в кінці витискання. Спіралевидний рух в кінці витискання. І в кінці ми робимо глибоке витискання або глибоке погладжування, воно ж витискання кісточками. Робимо по напрямку великого вертела. Тобто по напрямку м'язів. Так? Тобто по напрямку грушовидного м'язу раз, по напрямку середнього сідничного м'язу два, по напрямку малого сідничного м'язу. Є. Оце комплекс. Погладили, перейшли на іншу сторону, зробили то саме.
Це перший комплекс сідничка. Другий — це ділянка найширшого м'язу. Що ми для цього робимо? Ми спочатку опускаємо плечико, можна навіть ось таким чином, для того, щоб м'яз вкоротився і нам було простіше над ним працювати. Опустили плечико, зафіксували надпліччя, ручку розслабили. І робимо інтенсивне розтирання по проекції найширшого м'язу спини. Розтирання ребром долоні. Не обов'язково робити дуже швидко. Можна робити і повільно. Просто у мене вже така специфіка роботи, що я звик то робити швидко. Пам'ятаємо, що найширший м'яз спини кріпиться, якщо я не помиляюсь, від 6-7 грудного хребця і аж вплітається в тораколюмбарну, люмбарну фасцію. Так? Грубо кажучи, від 6-го грудного хребця і аж до крижів. Ось таким чином йде наш найширший м'яз. Тому ми розтираємо всю проекцію. Притримуємо надпліччя, інтенсивненько розтираємо. Є, розтерли, погладили. Далі робимо розминання, подвійне кільцеве. Можна робити повільніше, це не буде помилкою. І тим паче рекомендую на початках робити саме повільно. Після цього ми робимо розтягування, захватуємо щипцеподібно, не ось так от, бо так буде неприємно, а ось таким чином, щоб пучками пальців. Захоплюємо м'яз і робимо такий розтягувальний рух. В одному місці, в іншому, в одному, в іншому, в одному, в іншому, в одному, в іншому. І після того робимо глибокі погладжування, вони ж витискання, притримуючи ділянку надпліччя. Однією рукою площинно і потім двома руками поперемінно. І переходимо на іншу сторону. Стоп відео.